Заїхав до Славентія, і в нас з ним, е, розумієте, суперечка. Е, каже він, що його оцей станочок ріже три міліметри смужечку, довжина в нас вісімдесят сантиметрів цієї плитки. І Славентій, ну давай, давай поспоримо на тисячу гривників, що скажеш?
Та я н- н- н-
A few moments later.
на гроші не спору. Давай до повного бака.
Це як до повного бака?
Ну, якщо.
А, типа на пальне?
Да, ну да, ну так а що, ну. Бо це гроші це таке, а от е, щоб стимул був.
Давай. На, ну давай, давай.
О. Була б лопа, бля. Ви це бачили, це просто.
Передівайся, їдемо, будемо тебе заправляти.
<laughs>